Добрий день, любі дітки! Я дуже рада нашій зустрічі. Послухайте, будь ласка, віршик. Хліб, як сонце, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, завжди буде. Ви здогадалися, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Так, про хліб. Хліб – це святиня нашого народу. Треба докласти багато праці, щоб із маленької зернини до нас на стіл потрапив запашний хліб. А ви хочете дізнатися, як хліб потрапляє на стіл? Тож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Ми не уявляємо столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давайте подивимося, як це зазвичай буває. В полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках і знаходиться потрібний продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо вистачає сонечка і вологи, значить, урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини-комбайни убирають врожай з полів. Потім його треба змолотити. Це роблять на млинах. Після молотьби отримують борошно, просівають і розфасовують по мішках. Потім відвозять на хлібзавод. На хлібзаводі до борошна додають певну кількість дріжджів, а щоб хліб був повітряний, ще додають сіль, цукор, яйця, все перемішують і дають тістові постояти. Коли тісто підійшло, його викладають у спеціальні форми і випікають у печі.
Ось і спікся хліб. Він запашний, ароматний, після чого його розвозять машини в різні кінці міста. Ось який цікавий шлях від колоска до короваю.
А зустрічати дорогих гостей хлібом і сіллю має глибоке коріння і дійшло до нашого часу.
У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтеся до хліба.
Вам сподобалась розповідь про хліб? Молодці! Але хліб треба берегти, адже без хліба немає життя на землі. Тож послухайте, будь ласка, правила поводження з хлібом.
Правила поводження з хлібом. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти хліба на столі та не змітай їх на підлогу. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Пам'ятай, що хліб святий. Як упаде хліб, підійми його, перепроси, поцілуй і з'їж. Хліб на столі – це свято. Шануй працю людей, які виростили хліб. Хліб – то багатство, добробут. Якщо буде хліб, буде мир, буде щасливе, здорове життя народу нашої країни.
Я думаю, ваше ставлення до хліба обов'язково зміниться, адже хліб всьому голова. А наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами дізналися, як хліб потрапляє від поля до столу. Пригадали правила поводження з хлібом. Я думаю, вам було цікаво. До побачення, до зустрічі!